Друзі, доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати млинці з овочів. Основний елемент – це молода капуста. Чому саме молода? Тому що з молодої капусти млинці виходять більш ніжні, більш смачні. Ну і тому що зараз просто сезон молодої капусти. І ще вона в мене така вже декілька днів лежить в холодильнику, для салату її використовувати буде не дуже добре, а для млинців те, що потрібно. Ще я додам моркву, її треба потерти. Ще в мене в холодильнику був невеличкий шматочок ось такого перця, паприки. Овочі – це основне. Щоб млинці виглядали саме як млинці, треба додати яйце. Одного, я думаю, буде досить на таку порцію. Ну і для смаку я додам сухий часник, чорний кмин калінджі. Він додасть такого пікантного смаку і ще він дуже корисний. Ще я додам трошки рисового борошна, щоб млинці не розпливалися на сковородці. Сіль за смаком я використовую рожеву гімалайську сіль, бо вона не така некорисна, як звичайна поварена сіль. Ще я додам ось такий соус, мій улюблений соус Хайсін соус, це в'єтнамський соус. Хто його не має, може просто додати соєвий соус, але можна навіть і без соєвого соусу. Але я полюбляю азіатські смаки, тому я намагаюся додавати щось гостре, щось екзотичне. І це все надає такий цікавий, такий цікавий смак. Овочі ми підготували. Гляньте, які яскраві фарби, фарби літа. І тепер ми додаємо сюди вкусові елементи та корисності. А! Сухий часник треба обережно, бо він літає. Трошки чорного кміну, сіль, <coughs> сухий часник. Сіль додамо у самому кінці, бо е, соус хойсін е, з сіллю, щоб не було занадто солене. І рисове борошно. Все, все на глаз, як говориться. Додаємо яйце.
І ось так, як тісто, просто так от замішуємо. Всі складові тут такі, що можна їсти без термічної обробки, тому е, попробувати на сіль можна ось прямо ось так от ложкою. Солі достатньо. Тому додавати гімалайську сіль ми не будемо. Тепер ці млинці або котлети, я навіть не знаю, як їх назвати, треба просто посмажити на сковородці. Ну що, друзі, млинці чи котлети з капусти, моркви та паприки вже готові. Не обійшлося без першого млинця комом, бо, як виявилося, одного яйця було мало. І після ось цього, е, наче жарений салат у нас получився, я додала ще одне яйце, і вже млинці були ось такі гарні.